Доброго дня, друзі! Знімаю ось такий відосик про інсталяцію, як я обшив інсталяцію. Е, в чому тут е, особливість? Така особливість, що, е, як правило, пос- постійно інсталяції ста- е, монтуються так з каналізацією, що зразу сюди во впритик до самої інсталяції я кручу гіпсокартон, тут, звісно, роблю каркасик і зашиваю це все гіпсокартоном. Но тут особливість каналізації не дозволила так зробити, тому що ось виход, переход трійника, який вищий е, пола на два сантиметри. І тобто мені прийшлося оцю всю конструкцію віддвигати на чотири сантиметри вперед. І коли я відвинув цю конструкцію, в мене постало питання, як розкріпити оці дві стоючки, щоб вони жорстко тримались. І я вийшов вихід таким способом. Взяв отаку ось цедешечку, прикрутив її на два саморізики до самої основи інсталяції і прикрутив її до профіля. Так само я зробив з цієї сторони. Взяв, прикрутив до основи інсталяції і до профіля цедешечку. Ось так. Ось один саморезик, он там нижче є другий саморезик. Отаким способом я вийшов. Воно стало крепке, надіжне і ніяких нема проблем. Тут я зробив на три сантиметри ось цей, підняв я профіль е, більше від цього, тому що я ще захотів додатково розкріпити. Поставлю отак профіль до гіпсокартона, прикручу, і тут ще додатково вставлю пару цедешок, щоб е, получилася відстань тут двадцять п'ять сантиметрів. Ну, щоб десь мало лі чи не проламалось, чи ще щось. Ну, я лучше, як то кажуть, перештрахую себе. А тут до верха піде просто короб, зашиється оця вентиляційна труба і все на тому. Ось такий я вирішив зробити вихід з цієї ситуації.